Усім привіт! От сказали, що одна свинка відмовилась від їжі. Я думаю, що вона в охоті. Зараз провіримо. Або, не дай Боже, прихворіла. Але я все ж таки думаю, що вона в охоті. Так, да, від їжі відказалася. Провіраємо, чи свинка в охоті. Стоїть, бачите, я її що роблю? Вона стоїть. Значить, будемо спускати до хряка. Що, молодий, встрічай невесту на злучку. От, злучка свиноматочки. Свинка первістка. От злучаємо. Сьогодні в нас 6.07. От через 3 місяця, 3 тижні, 3 дня будемо чекати від цієї свиноматочки поросяток. Добре так лежати на спині. <laughs> Радом подруга. Отакий у мене календарик. От, це він в кормах йде, ну, в добавках живинка. Дуже, дуже хороша штука. От. Я дивлюсь, як коли хто має народити. От наводимо її одна. На 7 червня і сьома має народити 30 вересня. Ще якщо відео сподобалось, лайк, якщо ні, дизлайк, до зустрічі.